Підприємці ринку Буковинський не хочуть, щоб на місці старого базару побудували новий торговельний центр. Люди переконані, що все має залишитися на своїх місцях, і в цьому зацікавлені чернівчани. Подробиці непростого питання далі в сюжеті.
Група бізнесменів ринку Буковинський не хочуть, аби на місці старого базару звели сучасний торговельний комплекс. За словами підприємців, це вони збудували цей ринок і вони проти, щоб його чіпали.
Инфраструктура, вся практически, большинство на рынке создана руками предпринимателей, более пятисот предпринимателей, которые построили, вынуждены были построить на этой земельной площадке свои торговые точки, и в течение уже более двадцати лет рынок так функционирует.
Дійсно, зовнішній вигляд ринку, як і умови, в яких працюють люди, нагадують ті непрості дев'яності. Кількість припаркованих автомобілів поряд із підприємством заважає проїзду транспорту, а будівництво торговельного комплексу вирішило б це питання, адже передбачаються і паркомісця. Та й санітарні умови покращаться для тих, хто продає домашню молочну продукцію, розповідає Володимир Здоровецький.
Торгово-сервісний комплекс, ще раз наголошую, що це з статусом ринку. Це передбачає, знов-таки, для малозабезпечених, для сільгоспвиробників, м'ясний, молочний і малі площі для тих підприємців, які на сьогоднішній день здійснюють торгівлю.
Побудувати на місці ринку Буковинський торговельний центр планували вже давно. І ця новина не застала людей зненацька. Вони розуміли, що рано чи пізно доведеться старий базар замінити, але чомусь чекали останньої хвилини, щоб вирішити ситуацію. Василь Забродський згадує, що ще у дві тисячі четвертому році порушували це питання.
Все, що я сьогодні чув, я чув десять років тому, коли ми разом з цими людьми добивалися справедливості. Мене дивує тільки одне, чому люди не організували за цей весь час. Можна було всі ці питання, які вони ставлять, за цей час вирішити.
Директор Буковинського Володимир Здоровецький запевняє, що всі підприємці ринку матимуть хороші умови для роботи в майбутньому комплексі, тому перейматися через те, що вони залишаться без місця торгівлі, не варто.
Всі підприємці, які на сьогоднішній день є в договірних умовах з ринком Буковинським, отримують а не менш займаємо, тобто по площаді не менш в новозбудованому комплексі. Вони отримують в оренду. Там навіть була мова йшла із з привабливими, що тільки на комунальні платежі на, на, на перших цих.
Дирекція і власники ринку готові сідати за стіл переговорів і узгодити усі питання з бізнесменами, але підприємці на діалог не йдуть.
Було дві зустрічі цього року. Одна зустріч була, підприємці запросили депутатів, ну ніяк ні директора, ні власника. І друга зустріч була, це комісія була в міській раді, де теж не були присутні ні засновник.
І хоча планують будувати через декілька років, група бізнесменів порушує питання саме зараз, перед сесією, на якій обиратимуть виконавчий комітет та ряд інших важливих для міста питань. А бізнесменів можуть використати в політичних цілях, аби протиснути питання зацікавлених чиновників.
Повірте мені, мій досвід життєвий мені підказує, що цю ситуацію розіграють як по нотах. І найбільше постраждають саме підприємці ринку, тому що їх черговий раз використають.
Сесія міської ради відбудеться вже тридцять першого березня, у четвер. Як відбуватимуться подальші події щодо цього питання, побачимо невдовзі на найближчому засіданні депутатів. Олександр Докін, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.